Ось такий він турборежим Дональда Трампа. Щоб перерахувати усі укази, рішення та ініціативи 47-го президента США у перший тиждень після інавгурації, не те що сюжету, цілої програми буде замало. Серед найбільш резонансних – повернення смертної кари у Сполучених Штатах. Страчувати злочинців заборонила попередня адміністрація Джо Байдена ще у 2021 році. Новий президент цей мораторій скасував і дав вказівку генеральному прокурору вимагати смертної кари, якщо йдеться про вбивство правоохоронця або важкий злочин, вчинений нелегальним мігрантом. А ще Дональд Трамп підіграв усім конспірологам планети, розсекретивши документи розслідування у трьох найгучніших справах Америки. Мова про вбивство президента Джона Кеннеді, його брата Роберта і відомого проповідника Мартіна Лютера Кінга. За офіційною версією, усіх трьох прибрали кілери-одинаки. Однак тільки у Штатах у цій версії сумнівається більше половини американців. Тобто, як ми бачимо, повернувшись в овальний кабінет, Трамп, засукавши рукави, почав виконувати свою передвиборчу програму. Але ж нас цікавить не смертна кара і навіть вбивство Кеннеді, а інша його обіцянка – закінчити війну в Україні. І після інавгурації навколо цієї теми купа важливих новин, я вважаю, позитивних для України. Отже, Дональд Трамп офіційно призначив своїм спецпредставником з питань України Кіта Келлога і доручив йому завершити війну за 100 днів. А це означає, що процес пішов. Адже Келлог буде тим самим офіційним кур'єром Трампа, який курсуватиме між Вашингтоном, Києвом та Москвою. По-друге, Трамп прямо озвучив, що з Росією не панькатимуться, бо, як відомо, пістолет і добре слово краще, ніж просто добре слово. 47-й президент Америки цього тижня показав Путіну, що має і те, і інше. А що ж російський диктатор? Досвідчений КДБшник цього тижня дуже намагався сподобатися американському президенту, застосувавши примітивний, але у випадку з Трампом дієвий прийомчик лестощі. Путін слово в слово озвучив те, що Дональд Трамп наче мантру повторює останні роки, що перемогу в 2020 році у Трампа вкрали, а якби не вкрали, то й війни не було б. Тобто Путін такими психологічними трюками, я з тобою повністю згоден, заробляє собі прихильність Трампа. Але чи готовий російський диктатор до реальних переговорів і як Сполучені Штати будуть примушувати Росію до миру? Усі останні новини та сценарії для вас зібрала Олена Зоріна.
Дзвінок у Кремль.
Він повинен укласти угоду.
Навіщо Трамп піднімає ставки?
А якщо Путін не захоче, він скаже: ну бачите, я ж пропонував.
Яких сигналів чекає Путін та чим відповість?
Россия никогда не отказывалась от контактов.
Які червоні лінії варто окреслити Україні?
На сьогоднішній момент Путін боїться найбільше двох речей.
Факти тижня дізналися, що відбувається за лаштунками вкрай важливої для нас розмови.
Перший день роботи новообраного президента США. На його столі в овальному кабінеті поруч із телефонами стоси документів на підпис. Але в них поки немає рішення щодо України. Трамп, який під час виборів обіцяв закінчити війну за 24 години, щойно стане президентом, тепер говорить про місяці, бо розуміє, розмова буде непростою. І перше, з чого планує почати, з дзвінка Путіну. Це те, що вже доручив своїм помічникам. Але телефони поки мовчать.
Коли ви плануєте поговорити з Путіним?
Він повинен укласти угоду. Це може статися дуже скоро.
За кілька годин до інавгурації Трампа у Москві заговорить щодо цього і сам Путін. На нараді із постійними членами Радбезу Федерації скаже, до розмови готовий, але на яких умовах?
Целью должно быть не краткое перемирие, а долгосрочный мир.
Ключове те, що приховано в дужках, тобто те, що передуватиме цій розмові. І чи відбудеться вона взагалі, та чи не залишиться при цьому осторонь Україна? Відповіді далі.
I, Marco Rubio. I, Marco Rubio.
Він саме той дипломат, який готуватиме зустріч Трампа і Путіна. Після складання присяги держсекретар США Марко Рубіо в одному із перших своїх інтерв'ю заявив, зупинити війну в Україні буде пріоритетом його адміністрації.
The vice president during May 27, 1956. It's a war and it's a conflict that was started by Russia, but it is now a stalemate, a protracted, bloody conflict incredibly destructive.
Це війна і конфлікт, який розпочала Росія, але зараз він зайшов у глухий кут.
I would argue for both Russia and Ukraine, but Ukraine is paying the biggest price of all, to its energy infrastructure, to the people, the lives that have lost, to the millions of Ukrainians that have had to leave.
Україна платить найбільшу ціну за свою енергетичну інфраструктуру, за людей, втрачені життя. Цей конфлікт має бути припинений, і це політика Сполучених Штатів. Ми хочемо, щоб він закінчився.
За інформацією американського видання The Wall Street Journal, на те, щоб завершити війну, Трамп відвів 100 днів. План дій доручив розробити спецпредставнику з питань України Кіту Келлогу. І телефонний дзвінок – це саме те, з чого має зрушити переговорний процес.
До цієї телефонної розмови вони підготувалися, у них було чимало часу. Вони однозначно сформували позицію. Я думаю, що там є і неофіційні, не публічні контакти.
Яку стратегію при цьому вибудує Трамп? Це стає зрозумілим одразу із його перших заяв і меседжів Путіну.
Він повинен укласти угоду. Я думаю, що він знищує Росію, не укладаючи угоду. Я думаю, що у Росії будуть великі проблеми. Зверніть увагу на їхню економіку, на їхню інфляцію.
Далі більше, на своїй сторінці у соцмережі Трамп фактично висуває кремлівському візаві ультиматум.
Якщо ми не укладемо угоду, причому вже скоро, у мене не буде іншого вибору, окрім як запровадити високі рівні податків і мит, а також санкції на все, що продається Росією, Сполученим Штатам та іншим країнам-учасницям. Давайте закінчимо цю війну, яка б ніколи не почалася, якби я був президентом.
Але навіщо Трамп підвищує ставки і що насправді за цим стоїть?
Це завжди було його манерою.
Він одразу окреслив, що у нього є важелі впливу, зокрема, те, що він хоче використати, це ціна на енергоносії і не пускати Росію на світові, зокрема на європейські ринки. Це стосується і нафти, і газу.
Це, на думку американської адміністрації, мінімізує заробітки агресорки, а відповідно зменшить можливості витрат на війну і прискорить її завершення. Але тут ключове, якими будуть подальші кроки Трампа.
Ці перші карти викладені на стіл. Тепер дуже багато чого буде залежати від деталей, чим будуть наповнюватися або не наповнюватися базовий сценарій.
Телефонна розмова має окреслити червоні лінії обох сторін. В адміністрації Трампа не приховують, аби домовитися і Москві, і Києву доведеться піти на поступки. Які саме, про це згодом. А поки про те, чим відповів на ультиматум Трампа Путін. Після заяв Трампа у Москві посеред ночі користувачі соцмереж помічають ось такий дивний рух. Припускають, це кортеж Путіна, який терміново із Підмосков'я вирушив у Кремль. Традиційно розмахувати ядерним кийком чи сипати новими погрозами бункерний на цей раз не став. Чому, очевидно, план інший. Агенція Reuters із посиланням на анонімні джерела стверджує, що сам Путін буцімто занепокоєний важким становищем економіки Росії, а тому готовий визнати, що своїх цілей у так званій СВО досягнув і до цього начебто вже готують громадську думку.
Россия ответила утечкой.
Росія відповіла витоком. По суті, вони погодилися з Трампом, вдали, що не помітили його. Так би мовити, випади вони не прокоментували ніяк, а самі кажуть: так, ми взагалі-то готові закінчувати, просто з інших причин, ось як виявляється.
Але це, схоже, план Б, а основна стратегія Кремля, припускають експерти, інша.
Ключова задача Росії на цьому етапі – це зірвати переговори руками України. Справа в тому, що Путін не збирається сідати зараз за стіл переговорів.
Диявол криється в деталях. Зверніть увагу на це. Після погроз Трампа кілька американських видань напишуть про те, що Кремль готовий продовжувати війну як мінімум ще рік. І тому перед перемовинами у Москві підвищуватимуть ставки. І ось перше тому підтвердження.
Я хотів би спочатку зрозуміти, на якій основі американська сторона збирається рухатися до врегулювання. Якщо на основі тих сигналів, які ми чуємо в останні дні, то це не вийде ні за 100 днів, ні більше.
У Кремля і у Путіна зовсім інша логіка. Вони ж не про те, чи вести далі цю війну, це зупинятися чи не зупинятися. Тобто їх логіка фундаментально відрізняється від Трампа. Вони хочуть, щоб України як суверенної держави не було.
Наприкінці тижня заговорить і сам Путін. Повторить те, що до діалогу із Трампом начебто готовий, але існує якесь рішення з боку Києва про заборону перемовин. І це, по суті, робить їх нелегітимними.
Отменять принятый указ о запрете переговоров не спешит. Россия никогда не отказывалась от контактов с администрацией Соединенных Штатов.
Він хоче маніпулювати прагненням президента Сполучених Штатів Америки досягти миру. Я впевнений, що жодні російські маніпуляції більше не вдадуться.
Аналітики впевнені, тепер м'яч знов на полі Трампа. Путін чекатиме його наступного кроку. Розмови про Україну без України не буде. У Києві припускають, спершу Трамп зателефонує українському президенту. Але якою буде головна тема розмови?
Одним із базових моментів, на яких буде наполягати Трамп, це буде те, що Україна не вступить в НАТО в будь-якій короткостроковій і навіть середньостроковій перспективі. Я думаю, що це та тема, яку Трамп навіть не обговорюватиме, а він буде ставити це в ультимативному плані.
Ще однією червоною лінією може стати зниження призовного віку до 18 років, припускають іноземні журналісти. Київ навряд чи на це піде. Окреме питання – окуповані території.
Є дуже непрості питання, а взагалі, як буде забезпечуватись безпека не тільки України, а взагалі Європи, оскільки мова йде про нову європейську архітектуру безпеки.
Аби надалі уникнути маніпуляцій з боку Москви, Україна має звірити ключові позиції з тим, щоби не відступати від свого. Це те, що стане вирішальним ще до початку розмови Трампа із Путіним.
Нам потрібно виробити ті червоні лінії, які для нас є принциповими. Ми ніколи не підемо на зменшення армії в 5 разів, тому що я впевнений, що росіяни будуть вимагати демілітаризацію України. Виникне питання російської мови.
Ще одне непросте питання для Києва, що надалі буде із американською військовою допомогою, чи вона не зупиниться?
Безумовно, це такий ризик є, безумовно, це одна із дуже серйозних загроз. Нам не можна допустити нічого подібного, і нам уже зараз потрібно готуватися до тих провокацій, які буде робити Російська Федерація саме в цьому контексті.
Червоні лінії – це, напевно, те, що є зараз предметом непублічної дискусії. Щойно вони будуть узгоджені, відбудеться телефонна розмова Трампа і Путіна. Що робитиме США надалі, аби її прискорити? Один із варіантів американський президент вже озвучив – це посилення тиску на нафту.
Сейчас имеет значение, это то,
Зараз що має значення? Це те, що він не лише для себе визнав можливим посилення санкційного тиску на Росію, але й публічно про це вже оголосив. Сказав про це Путіну. А ось обвалення цін на нафту – це ключовий фактор.
Та, схоже, це не єдиний козир. Трамп – досвідчений переговірник, а тому показав далеко не всі карти. Із того, що вже зараз зрозуміло, він заходитиме із різних напрямків і продовжуватиме тиск.